Профілактичні аналізи для чоловіка після сорока років від андролога. Перше, саме головне, це йде тестостерон загальний, тестостерон вільний, пролактин, естрадіол, Л Г та глобуліни, що зв'язують статеві гормони. Із таких важливих речей це П С А, простат-специфічний антиген, онкомаркер на рак передміхурової залози. Додатково з цим рекомендується робити такі речі, як перевірка біохімія крові, тобто глянути, що в цілому з печінкою, там підшлунковою, пішло-поїхало. Загальний аналіз крові, розуміти, чи є у вас, наприклад, згущення крові для того, щоб в перспективі використовувати гормональну замісну терапію як варіант. Ліпідограма, тобто ліпідний ваш профіль, що з холестеринами в цілому вони є різні, це дуже важливо. І тако, таких от аналізів з боку уролога, андролога буде достатньо. До цього можна спокійно додавати загальний аналіз сечі, і це вже є такий достатній чекап. Якщо ми говоримо більш детальніше, то це вже інструментальні методи обстеження, такі як, наприклад, ультразвукова діагностика передміхурової залози та і нирок з сечовим міхуром в цілому. Ну і не забуваємо про сам огляд уролога.